Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Коротеньке відео. Нарешті історія з дровами добігає свого кінця. І, власне, хочу показати результати роботи із грудня по лютий місяць. Тут вийшов ось такий ось, як сказати, бачите, я зібрав з віконних рам. Там в інших відео там було зовсім трошки. Зараз воно повністю забите. Це ось будка для собаки, яку я робив. Ну і тут, в принципі, якщо звідси показувати, дивіться, така купка. Біля циркулярки отака кількість. Далі йдемо ось тут. Ну тут же в нас були дрібні на розтопку і зверху лежать ось така кількість. Оце дивіться, виходить оця вся кількість, що я зараз показую, яка не пиляна. Це вже нові дрова, тому що так сталося, що другу ділянку вже випиляв. Тобто, поки пиляв свої, паралельно у людей також була діляночка, і моя пилка вже якби на двох ділянках попрацювала. Просто тут, виходить, не показував, тобто не пиляв їх, не переробляв, саме для того, щоб показати, скільки ж вийшло дров саме ось з тієї грудневої діляночки. Ну і тут дивіться, ось така кількість біля хати. Як ви вже бачили, отам у нас за забором. Отак, он, до забору. І тут воно, дивіться, зараз я так обійду, щоб не впасти. Ось приблизно така кількість вийшла отут. Ну і, власне, оце ж переробиться. Тут там он більше старі дерева, я їх використовую в буржуйку, в майстерню. Ось. Ну, а це перепиляю і також складу. Оце, власне, такий результат у мене вийшов з земельної діляночки, яку я у грудні випилював. Ось. Ну, а ви напишіть, чи є тут машина дров, чи немає. В принципі, мені здається, що плюс-мінус є машина дров. Ось, може трохи менше, але думаю, що є. Єдине, що зрозуміло, що це ж не тверда порода, це більш така м'яка порода. Ну, але все одно результатом я задоволений.
Ось, і заготовив собі, як сказати, рівненьких таких, ну, таких ось як он, для того, щоб якусь доску можна було вирізати. Так що, по суті, я задоволений. Ну, а на цьому будемо завершувати. Показав результати. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Всім до побачення.